У групі Б між командами Максимус та Благодать. Команда Максимус у нас сьогодні грає в білій, чорній формі. Команда Благодать в такій бірюзово-білій формі. Склад команди Максимус. Гребінник на Середа. Середа віддає Гребіннику. Пробиває відразу Гребінник. І на Гребінник знову пробиває і від гравця Мустафаєва. Зіграли. Палянига назад на Бурду. Бурда з м'ячем пробиває з дальньої відстані. І чудова реакція на Бурду. Бурда Гребіннику. Гребінник Паляниги. Палянига п'ятою намагався елегантно закинути. Середа. Середа намагається обіграти одразу двох гравців команди. І вдається пробити все ж таки Середі. І там Куліков уже м'яч. Благодать. Середа з м'ячем. Залишається м'яч в Середи, бо йде передача на Палянига. Чудово зараз обіграє Мустафаєв, пробиває Палянига і забиває Євген. Який же ж гарний гол. Благодать. Середа з м'ячем. Залишається м'яч в Середи, бо йде передача на Палянига. Чудово. Залишає для Рожевського. Під удар пробиває і м'яч. І Палянига не влучає. Бурда. Палянига і пробиває Бурда. Помітив Бурда, що завершити цю передачу. Середа з м'ячем розпочинає атаку команди Благодать. Віддає пас на Гребінника. Гребінник намагався обіграти Кулікова. І Бима вже рятує. Буває м'яч за межі поля. За боковою водить м'яч гру команда Благодать. Середа. Розвертається під удар, пробиває і Куліков. Середа на Бурду. Бурда проходить, пробиває і там Куліков вже дістає все. Куліна блокує Бурда. Середа чудово зараз обіграв. Корпусом обіграв Кірячка, віддає пас на Палянигу. Палянига і забиває Середа. Яка ж передача від Євгена проходить на Середу. Куліна блокує Бурда. Середа чудово зараз обіграв. Корпусом обіграв Кірячка, віддає пас на Палянигу.
Старс поки що виграє всі свої матчі. Гребінник пробиває і Куліков рятує. Перехоплює і атака команди Максимус. Валіулін з м'ячем проходить далі, віддає передачу, пробиває Валіулін і повз удар Кирячка. Пробиває Кульба і Бийма віддає пас на голкіпера. Куліков пробиває. Варуша відбиває м'яч. На Кулікова. Куліков на Кирячок віддає пас. Пахомов пробиває і забиває Пахомов. Перший гол для команди Максимус. На Кулікова. Куліков на Кирячок віддає пас. Перед ним Кирячок. Віддає передачу на Рожевського. Рожевський чудово зараз зіграли в стіночку гравці команди Благодать. І поклав голкіпера Середа і пробиває і влучно. Перед ним Кирячок. Віддає передачу на Рожевського. Рожевський чудово зараз зіграли в стіночку. Середа перехоплює, пробиває і Куліков рятує. Зараз Середа допрацював, а Сауленко виключився за підігрує Кульбу. Йде пас на Середу, Середа пробиває і повз ворота проходить. Порожні ворота був. Закидає на Кулікова. Там Сауленко пробиває і не влучає Дмитро знову поворот на Кульбу. Кирячок намагається пробити, віддає пас на Кулікова. Куліков пробиває і повз ворота. Гребінник, Середа на Палянигу, Палянига на Гребінника, знов Палянига пробиває і поперечка рятує команду Максимус. Але помиляється при передачі, перехоплення від команди Благодаті. Палянига фінтить, обігрує Кирячок, пробиває і влучає в Пахомова. Гребінник все ж таки зберігає м'яч для команди Благодать. Середа на Гребінника, Гребінник пробиває і забиває. Чудово, 5-1 рахунок. Але помиляється при передачі, перехоплення від команди Благодаті. Палянига фінтить, обігрує Кирячок, пробиває і влучає в Пахомова. Гребінник все ж таки зберігає м'яч для команди. Пахомов пробиває і забиває чудовий гол. Чудовий гол.
Пробиває. Там Рожевський зберігає, пробиває і знов стійка. Багато. Палянига відбирає м'яч, робить передачу на Рожевського, і Рожевський забиває шостий гол від команди Благодать. Чудово зараз ішов від. Палянига відбирає м'яч, робить. Кирячок на Мустафаєва. Мустафаєв помиляється, пробивши, Палянига з м'ячем, йде на Осауленка. Осауленко далі на Рожевського. Рожевський відразу на Палянигу. Палянига забиває порожні ворота. Тепер уже Рожевський віддя. Кирячок на Мустафаєва. Мустафаєв помиляється, пробивши, Палянига з м'ячем, йде на Осауленка. Осауленко далі на Рожевського. Рожевський. Пробиває Куліков у нас на останніх секундах, і м'яч йде вище воріт. Перемоги команду Благодать, впевнено, і Рожевський пробиває м'яч. І все. У нас матч завершено. 7-2, перемога Благодаті.